На півночі України вже панують морози. На Хмельниччині поки що ні. Утім, у найближчі 3 дні погода поступово змінюватиметься. Найближчої доби в області ще пануватиме плюсова температура. Вночі та вдень 5 січня буде плюс 2, плюс 4 градуси, а також є ймовірність дощів. Вже 6 січня вночі похолодає до 2 градусів нижче нуля, а вранці прогнозують крижаний дощ на півночі та центрі Хмельниччини. Вдень температура повітря коливатиметься в межах 2-4 градусів з позначкою плюс, та вже під вечір вона буде знижуватися. Якщо на Кам'янеччині прогнозують плюс 2, то на Шепетівщині до мінус 4. 7 січня вночі арктичне повітря прийде на Хмельниччину з півночі, а тому в північних районах області прогнозують до 8 градусів морозу, а в південних – до мінус 2. Вдень прогнозують від 7 до 10 градусів нижче нуля та сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.